Медитація «Промінь доброзичливості». Ця медитація є важливим кроком на шляху до справжньої внутрішньої гармонії. Щоб відчути її, важливо навчитися зберігати усвідомленість навіть у моменти стресу та напруги. Для цього ми поступово плекаємо у собі ставлення до світу, яке сповнене доброти і співчуття. Розвиваючи таке бачення, ми вчимося приймати себе з повагою, ніжністю та любов'ю. Головна мета цієї практики – повернути у власне життя доброту, навчившись дарувати її не лише іншим, а й собі. Щоб підготуватися до медитації, займаємо зручне положення сидячи, стопи стоять на підлозі, спина випростана, але не напружена. Для кращого усвідомлення можете заплющити очі чи зробити повіки м'якими, або зосередити погляд просто перед собою. Тепер перенесіть свою увагу на дихання. Зверніть свою увагу на те, як рухається тіло, коли ви дихаєте. Декілька митей побудьте з цими відчуттями, щоб налаштуватись на медитацію. Коли відчуєте, що готові, перенесіть фокус уваги на все ваше тіло, усвідомивши його як єдине ціле з диханням, цілісність тіла і дихання. І зробивши декілька усвідомлених вдихів і видихів, скажіть до себе наступні фрази. Ви можете також замінити ці фрази своїми, які підійдуть саме вам. Головне, щоб ці фрази допомогли вам розвинути доброзичливість до себе.
Бажаю собі свободи від страждань. Бажаю собі стільки здоров'я та щастя, скільки можливо. Бажаю собі, щоб мені жилося легко. Не поспішайте. Уявіть, що слова – це теплі промені світла, які торкаються вас. Після кожного вислову дозвольте цьому світлу проникнути всередину і відчуйте, що воно пробуджує в тілі, що воно пробуджує в емоціях, в думках, в бажаннях. Не давайте оцінок цим реакціям. Ці реакції тільки для вас. Бажаю собі свободи від страждань. Бажаю собі стільки здоров'я та щастя, скільки можливо. Бажаю собі, щоб мені жилося легко. Можливо, вам нелегко проявити турботу до себе. Тоді ви можете уявити людину чи навіть свого чотирьохлапого улюбленця, який любив чи любить вас. І коли ви усвідомите їх любов до вас, дозвольте надати цю любов собі. Бажаю собі свободи від страждань. Бажаю собі стільки здоров'я та щастя, скільки можливо. Бажаю собі, щоб мені жилося легко. Побудьте на цьому кроці стільки, скільки ви потребуєте.
Зробіть вдих, видих і уявіть людину, яка дорога вашому серцю, та скеруйте їй ті самі побажання, які ви бажали собі. Бажаю їй чи йому свободи від страждань. Бажаю їй чи йому стільки здоров'я та щастя, скільки можливо. Бажаю, щоб їй чи йому жилося легко. І спробуйте знов постежити, що відбувається у вашій свідомості і у вашому тілі, коли ви бажаєте добра дорогій вам людині. Які ваші реакції в тілі, які емоції, які думки, які бажання. Не кваптесь, дайте собі час, щоб відчути ці відчуття. І коли подумки повторюєте ці фрази, робіть паузи між реченнями, слухайте себе і дихайте. Зробіть вдих, видих. І якщо готові, уявіть незнайому людину. Можливо, когось ви часто бачите на вулиці чи в транспорті, коли йдете, наприклад, на роботу або повертаєтесь додому, та ви не знаєте особисто цієї людини і відноситесь до неї нейтрально.
Та навіть не знаючи цієї людини, ми можемо припустити, що в її житті, як і у вашому, є багато надій, тривог, страхів. І так, як і ви, вона хоче бути щасливою. І уявляючи цю людину, побажайте їй ті самі побажання, які ви промовляли до себе. Бажаю їй свободи від страждань. Бажаю їй стільки здоров'я та щастя, скільки можливо. Бажаю, щоб їй жилося легко. Зробіть вдих, видих, і якщо готові, пригадайте людину, з ким у вас є або були в минулому напружені стосунки. Не потрібно обирати того, хто завдає вам найбільше труднощів. А тепер дозвольте цій людині, яку ви уявили, побути в просторі вашої свідомості, приймаючи той факт, що вона теж прагне щастя. І уявляючи цю людину, побажайте їй ті самі побажання, які ви промовляли до себе. Бажаю їй свободи від страждань. Бажаю їй стільки здоров'я та щастя, скільки можливо. Бажаю, щоб їй жилося легко.
Зверніть увагу на тілесні відчуття та спробуйте їх дослідити, не стримуючи і не засуджуючи себе. Якщо помітите, що сильні емоції чи думки відволікають вас, поверніть увагу до свого дихання. Зараз спробуйте відчути доброзичливість до всіх живих істот і до тих, хто вам близький, і до незнайомих людей, а також до тих, з ким вам було чи є наразі не просто у стосунках. Дозвольте собі проявити любов і тепле ставлення до всіх, пам'ятаючи, що ви також є частиною цього світу істот. Бажаю усім свободи від страждань. Бажаю усім стільки здоров'я та щастя, скільки можливо. Бажаю, щоб усім жилося легко. А зараз повільно повертаємо увагу до нашого тіла і дихання, усвідомлюючи його єдність і усвідомлюючи себе тут і тепер. Подякуйте собі за відвагу та за те, що подарували собі цей час для важливої практики. Коли будете готові, м'яко повертайтеся до сприйняття простору навколо вас. Наша медитація завершена.